Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми вже майже підійшли до свята Різдва Христового, і в останню неділю перед Різдвом Христовим згадується пам'ять святих отців. Напередодні в неділю ми святкували пам'ять святих праотців, це всі святі праведники ветхозавітні, які чекали на пришестя Месії і служили їм своїм життям. А сьогодні згадується пам'ять святих отців, тобто той рід Ісуса Христа, від якого Він народився по плоті. Ми сьогодні чули в євангельському читанні от саме родовід, який дає апостол Матфій іудеям, для того, щоб показати, що Ісус Христос це дійсно Месій, це дійсно був Месієм, який прийшов, який писались в пророках, що Він був із роду Авраама, що Він був з роду Давида, з коліна Іудиного. І ось таким чином, цим родовідом він показав, що Христос це дійсно той Месія, якому надлежало прийти, про якого пророчествували пророки і про якого писав закон Мойсея. І ось сьогодні ми згадуємо дійсно їхнє святе життя, тому що вони не тільки чекали на те, щоб Месія прийшов, а вони своїм життям послужили Господу для того, щоб дійсно ці обітування також збулися. І ось ми згадуємо спочатку Авраама. Ми пам'ятаємо, що Господь сказав Аврааму: візьми і вийди з твоєї землі туди, куди я тобі скажу. І ось Авраам бере свій скіт і йде туди, не знає куди. Тому що Господь йому сказав. Якби Господь зараз нам сказав: встань, залиш свою домівку і йди, я тобі потім скажу, куди ти прийдеш. І хіба б ми залишили домівку? Ну, навряд чи. А от Авраам все залишив і пішов тільки для того, щоб послужити Господу. Після того, як в нього народився по обітуванню також син, ми знаємо, що син Ісаак в нього народився також чудесним способом, тому що вони були зі своєю жінкою вже в преклонних літах, і все жіноче, як каже Святе Письмо, в його жінки закінчилось. І ось після того, як прийшла Свята Трійця, йому явилася в виді трьох ангелів, Господь йому говорить, що через рік я прийду, і твоя жінка народить тобі сина. Жінка засміялася, тому що не повірила, каже, як я можу народити? І ось дійсно, після того, як Господь прийшов через рік до нього, уже в нього народився син Ісаак. І ми знаємо, що Господь потім сказав Аврааму: візьми Ісаака, коли йому було вже років 25, візьми Ісаака і принеси його мені в жертву. От уявіть собі, Господь говорить нам, в кого є діти, візьми своє дитя і принеси його мені в жертву. Авраам бере Ісаака, бере гіляки для того, щоб розпалити вогонь, зробити жертвенник, дає це Ісааку в руки. Ісаак смиренно йде за своїм батьком для того, щоб принести себе в жертву. Так, це був також прообраз Христа, Ісаак, тому що він смиренно йшов по волі того, щоб виконати волю Отця. І ось коли вже вони прийшли на те місце, яке указав Господь, після того, як Авраам зробив жертвенник, зв'язав свого сина, положив на жертвенник, і вже після того, як він заніс Ніс для того, щоб його заколоти, його зупиняє ангел і говорить йому: подивися в сторону. Він дивиться в сторону, а там запуталась маленька овечка в таких корчах. І ось він поняв, що Господь показав йому, якого він саме хотів агнця, але це зробив Господь для того, щоб Авраам сам провірив свою віру, чи він дійсно може піти на все, що скаже йому Господь. І це приклад для нас, так що Господь нікому не бажає зла і ніколи не зробить людині щось поганого. Але якщо людина буде всеціло віддаватись волі Божій, якщо людина всеціло буде Богу служити, то, звичайно, Господь таку людину буде вести, тому що Господь ревнитель, і Господь хоче, щоб кожна людина йому віддавала повністю своє серце, не на якийсь там відсоток, що трішки Богу, а остальне мені. Ні, Господь хоче, щоб людина віддавала своє серце йому повністю. Ну, після Ісаака був Іаков, Іаков народив 12 патріархів. Після того ми згадуємо і Давида, Давида царя. І коли Давид був ще таким юнаком, Господь про нього сказав, що цей юнак, якого є серце, яке мені угодне. Тобто ще тоді вже Господь його вибрав для того, щоб він був царем його народу. І ми знаємо, що спочатку Давид переміг Голіафа. А чому Давид взагалі вийшов воювати з Голіафом? Тому що Голіаф поносив Бога. Коли стояло два війська, Голіаф поносив Бога, казав, що ваш Бог, так би мовити, нічого вам не допоможе, а наш Бог сильніший і переможе. І ось Давид, будучи просто юнаком, маленьким, худощавим, а навпроти нього стояв не просто воїн, а велетенський, він був великого зроста, дуже дужий і такий, який вже пів свого життя воював з великим досвідом. Але така ревність була в Давида, така ревність була відстояти Божу честь, що він, незважаючи на те, що він був таким слабеньким, так, порівняно з цим воїном, він виходить для того, щоб захистити Божу правду. І його шанси на те, щоб перемогти, дорівнювали нулю. Але, як ми знаємо завжди в історії, Господь от якраз таки із немощне прославляє і таким образом показує свою силу, що там, де шанси дорівнюють нулю, але якщо Господь Бог з цією людиною, то, звичайно, його шанси дорівнюють уже 100%. І ось Давид взяв пращу камінь і зажбурнув її, і попав цьому воїну прямо в голову. І таким чином проламав йому череп, і цей воїн помер. І таким чином він і відстояв Господа, і виграв народ битву, і ніхто не пострадав, і більше ніхто не помер. І після того, як уже Давид став царем, він дійсно ходив по заповідям Божим. Але сталося так, що він і дуже сильно згрішив. Ми пам'ятаємо, що коли він взяв чужу дружину, А її чоловіка, який був його воєначальником, він відправив на вірну смерть для того, щоб потім її взяти собі в жони. Вона зачала від нього дитину, і прийшов пророк до Давіда і говорить йому такі слова: «Царю, от скажи мені, будь ласка, якщо б були дві людини, одна заможня, в якої було велике стадо, а друга бідненька, в якої була тільки одна овечка. І ось, прийшовши до цього багатої людини путник в гості, і ця людина так пожаліла брати одного зі свого стада, а пішов до цієї бідної людини і забрав єдину його овечку, яку він вирощував з самої такого малого возраста, яка була завжди при ньому і навіть спала біля нього і їла майже з його стола. І от він забирає в нього цю овечку для того, щоб принести, приготувати і дати його своєму путнику. На що заслуговує така людина? І цар Давид говорить, що така людина заслуговує на вірну смерть. І ось пророк йому показав, що це ти, от така людина, тому що ти був царем, в тебе було багато жон, багато наложниць, але ти забрав єдину жінку в свого воєначальника і відправив його на смерть. Цар Давид розкаявся, сильно розкаявся, але цар сказав, що дитя помре, яке ти зачав. І він дійсно розкаявся, він цілий тиждень лежав, нічого не вкушав, посипав голову пеплом. Але після того дитинка все-таки помирає. І от цар Давид проявив величезне смиріння, тому що що таке смиріння? Смиріння – це все, що зробити в моїх силах, так, а результат залишити на Господа і прийняти цей результат як з руки Божої. І ось після того, як він від своїх слуг почув, що дитятко померло, він в цей же момент встає, йде, вмивається, вдівається і каже: «Накрийте стіл, приготовте пір». І йому раби в недоуменні говорять, що цар, як же ж так, твоя дитина тільки що померла, а ти, як ні в чому не бувало, от встаєш, вмиваєшся, тільки що лежав, каявся, а вже встаєш, вмиваєшся. І от Давид показує таким, що я зробив все, що було в моїх силах, але якщо воля Божа така, що дитина має померти, то тут уже я нічого не можу зробити. І це також приклад для нас, щоб ми приймали все як з руки Божої, і смиренно, і кротко, не з такими сильними переживаннями приймали те, що є в нашому житті. І потім в Давида народжується цар Соломон. І ми знаємо, що яка сама основна була добродія в Соломона, це коли Господь йому сказав: «Побажай все, що ти захочеш, я тобі дам». Він не побажав ні багатства, ні слави, нічого іншого. Він сказав: «Дай мені, Господи, тільки премудрість для того, щоб я міг управляти Твоїм народом». І ось ми бачимо, що людина, яка могла взяти все, що вона хоче, вона вибрала тільки те, щоб достойно могти послужити Богу, щоб розуміти волю Божу про себе і розуміти те, як вона може Богу послужити своїм життям. І ось такі праведники, дорогі брати та сестри, нам сьогодні в приклад нагадує Свята Церква, що ми, так як вони, ожидаємо Пришестя Месії, але ми вже ожидаємо друге пришестя Месії, коли закінчиться цей світ і настане Царство Небесне. І ось вони нам дають приклад, щоб ми своїм життям хотіли послужити Богу, щоб ми дійсно були, так би мовити, таким оруддям в руках Божих, яке направлено на те, щоб проповідувати Євангеліє і служити Йому. Як Господь сказав, шукайте прежде все Царство Небесне, а інше все приложиться вам. Так як і ми бачимо із прикладом Соломона. Соломон вибрав послужити Богу, і Господь йому дав і багатство, і славу, і все, що тільки може, як тільки могла жити найбагатша людина, тому що він був найбагатшою людиною всіх часів. Так? Таким багатим, як царство Ізраїльське при Соломону, не було ніякого царства. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, щоб ми хотіли послужити Богу своїм життям. Спаси Господь за молитви. Підходьте до центрального аналоя, а до Христа поклонитесь на вулиці. Ну і нагадую за колядки. 8-9 число. 8-9 число після 16:00. Хто хоче, щоб до нього приїхала молодіжка з колядками, то записуйтесь на касі. Номер телефону, адрес, ім'я.